Я сьогодні вам розкажу, як обрати смачну диню. По-перше, поверхня її має бути не пошкоджена. При натисканні вона має пружинити, бачите як? Далі, ось такий має бути глухий звук і мати дуже такий приємний медовий запах. Я думаю, що ця динька буде смачна. Зараз розріжемо, перевіримо, бо я на базарі це брала на магазин, обирала. А, і ще, до речі, хвостик, бачите, який? Сухенький. Якщо він зелений, диня буде зелена. Якщо він буде сухенький, вона буде смачна і солоденька. Ох, як потікла. Ану, пробуй, Матвійку. Чи вміє мама вибирати диньку, чи ні? Кусай.
Так.
Як мед.